Динамо Київ позбулася одного з найкращих футболістів молодіжної команди. Отже, на початку вересня Динамо зробило дивний трансфер, підписавши маловідомого румунського нападника Владислава Бленуце. А ще за кілька днів відпустила до Олександрії Дмитра Кримчанина. Де логіка? Якщо хтось не знає, Кримчанин був одним із лідерів молодіжки Динамо. Наприклад, минулого сезону він став найкращим бомбардиром юнацького чемпіонату України, забивши 23 голи у 27 матчах. Ну а всього кримчанин провів за молодіжку Динамо 83 матчі та наколотив 45 м'ячів. Тобто хлопчина забивав у кожному другому матчі. А саме тому новина про його перехід до Олександрії дійсно дивує. Але ще більше вражає, що це повноцінний трансфер, а не оренда. А що, якщо кримчанин заграє в УПЛ і потім перейде до Шахтаря? Кадрові рішення Динамо вкотре викликають великі питання. Один із найкращих вихованців академії останніх років гратиме за аутсайдера УПЛ, тоді як до першої команди київського клубу привезли двох невідомих африканців та румуна із сумнівною репутацією.